Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Додаємо і віднімаємо число два». Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Ви приготувались? Молодці! Будь ласка, дай відповіді на запитання. Які арифметичні дії ви вивчили? Правильно, дія додавання та віднімання. Що означає додати? Додати означає збільшити, а відняти – зменшити. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало більше? Так, дію додавання, а щоб стало менше – дію віднімання. Наведіть приклад ситуації, до якої можна скласти вираз сім мінус чотири. В Іванка було сім цукерок, він з'їв чотири цукерки. Скільки цукерок залишилось в Іванка? Наступне сім плюс чотири. У Іванка було сім цукерок, а у Тетянки чотири цукерки. Скільки цукерок в них було разом? Будь ласка, давай порахуємо з нашим зайченятком. Склад числа десять. десять – це чотири і шість. десять – це два і вісім. десять – це сім і три. десять – це п'ять та п'ять. десять – це шість та чотири. десять – це вісім та два. десять – це три та, звичайно, сім. Наступне склад числа вісім. вісім – це шість і два. вісім – це три і п'ять. вісім – це один і сім. вісім – це чотири і чотири. Молодці. вісім – це два і шість. вісім – це п'ять і три. сім та один. Наступне склад числа сім. сім – це п'ять та два. сім – це три та чотири. сім – це два та п'ять. сім – це чотири і три. сім – це шість і один. І один та шість, звичайно. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Будь ласка, відкрий зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число вісім. Один рядочок. Якщо ще не дописав, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий.
Ну що, приготувалися? Давайте напишемо М Д, математичний диктант, і пропишемо наш диктантик. Давайте, приготувалися? Так. Запишіть, будь ласка, числа, які більші за п'ять, але менші за дев'ять. Більші за п'ять, менші за дев'ять. Запишіть рівність від чотирьох відняти нуль. Та розв'яжіть її. Від чотирьох відняти нуль та розв'яжіть її. Наступне, запишіть рівність до дев'яти додати нуль. До дев'яти додати нуль. Наступне, запишіть рівність від десяти відняти десять. Від десяти відняти десять. Будь ласка, давай знайдемо значення виразів за схемами. Розглядаємо. чотири додати два. два розкладаємо на один та один. чотири додати один буде п'ять. п'ять додати один буде шість. Або сім відняти два. два розклали на один і один. сім мінус один буде шість і мінус один буде п'ять. Давай глянемо. два додати два. два розклали на один і один. два додати один буде три і один буде чотири. шість відняти два. Розкладаємо на один і один. шість мінус один буде п'ять і мінус один буде чотири. сім мінус плюс два. два розклали на один і один. сім мінус один буде, плюс один буде вісім і плюс один дев'ять. чотири мінус два. два розклали на один і один. чотири мінус один буде три і мінус один буде два. три додати два. два – це один і один. три додати один буде чотири та ще один – п'ять. дев'ять відняти два. два розклали на один і один. дев'ять мінус один буде вісім. вісім мінус один – сім. шість плюс два. два розклали на один і один. шість плюс один буде сім, і плюс один – вісім. вісім мінус два. два розкладаємо на один і один. вісім мінус один буде сім. сім мінус один буде шість. вісім плюс два. вісім плюс один буде дев'ять та плюс один – десять. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Наступне. Згадай склад числа десять та доповни рівності. Розглянь. Нам треба до шести додати невідоме число, що було десять. Ми пам'ятаємо, що нам треба від десяти відняти шість. десять відняти шість буде чотири. Далі п'ять плюс невідоме число буде десять. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від десяти відняти п'ять. десять мінус п'ять буде п'ять. Отже, п'ять плюс п'ять буде десять. вісім плюс невідоме число буде десять. десять мінус вісім буде два.
один плюс невідоме число дорівнює десять. десять мінус один дорівнює дев'ять. Далі невідоме число плюс три дорівнює десять. десять мінус три буде сім. Невідоме число плюс чотири дорівнює десять. десять мінус чотири дорівнює шість. Невідоме число плюс два дорівнює десять. десять мінус два дорівнює вісім. Невідоме число плюс сім дорівнює десять. Що можемо сказати? десять мінус сім дорівнює три. Тепер робимо віднімання навпаки. Тобто розглядаємо десять відняти два буде скільки? Так, вісім. десять відняти три буде, щоб в сумі два доданки давали нам те саме, що було в нас сума. Тобто, якщо сума десять, то перший доданок і другий мають разом бути також десять. Тобто десять мінус три дорівнює сім, тому що сім плюс три буде десять. десять мінус п'ять дорівнює п'ять, тому що п'ять плюс п'ять дорівнює десять. десять мінус шість дорівнює чотири, тому що шість плюс чотири буде десять. десять мінус вісім дорівнює два, тому що два плюс вісім буде десять. десять мінус чотири дорівнює шість, тому що чотири плюс шість буде десять. десять мінус один буде дев'ять, тому що дев'ять плюс один буде десять. десять мінус сім буде три, тому що три плюс сім буде десять. Будь ласка, згадай склад числа шість та виконай віднімання на основі взаємозв'язку дій віднімання та додавання. Розглядаємо. шість відняти три дорівнює три, тому що три плюс три дорівнює шість. шість відняти чотири дорівнює два, тому що два плюс чотири дорівнює шість. шість мінус п'ять дорівнює один, тому що один плюс п'ять дорівнює шість. Давайте розглянемо малюнок. Придумай ситуацію відповідно до схеми та виразу. Поглянь, будь ласка. Правильно. У дворі було троє курчаток та одна курочка. Скільки членів сім'ї в курочки? Ану, швиденько скажи. Правильно, три додати один буде чотири. Молодці. Логічна задача. На сходах дев'ять сходинок. Микола стоїть на п'ятій сходинці, якщо рахувати знизу, а Оленка на п'ятій сходинці, якщо рахувати зверху. Чи на одній сходинці стоять діти? Як ти думаєш?
Звичайно ж, на одній, тому що є в нас, так, дев'ять сходинок. Отже, якщо рахувати від дев'яти вниз, наприклад, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Так, п'ята сходинка. І якщо ми будемо рахувати один, два, три, чотири, п'ять, також п'ята сходинка. Отже, виходить, що в нас? Що вони зустрілися на п'ятій сходинці. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. За увагу!